Доброго дня. Я вирішив вернутися до того виноградника, що, що в лісі. Подивитися, що ж воно там за виноград і скільки він набрав цукру. Якщо тут щось залишилось, то нарізати на якусь баночку винограду. Це щось я мало вже бачу тут чогось. Щас, щас подивимося. Вже хтось побував. Ну, я думаю, що і нам залишилось. Такий виноград крупненький, з окрашеним соком. Кислоти в ньому мало, трошки, не, не кислющий. Зараз поміряємо сахар. Да, вже тут хтось побував, вже, що більше вихапав. Любопитство замучило, що ж це воно за виноград і що він може видати, на що він здатний. Мішочком випадає мішочком. Видно, що ще не видно. Ну, шістнадцять, майже сімнадцять брікс. От. Можна попробувати з нього зробити вино. Зараз наріжемо. Поставимо баночку вина із лісного винограду. Ягода укрупнилась. Вон поліз туди. Зараз пройдемо, побачимо. Пізнувато трохи приїхали. Хтось основательно похазяйнував, визбирав більшість винограду, щось погнило, а на дереві висить ізюм.
І аж на верхушку туди. Висох. Ходять люди, собирають. Щось собирають. Ми нарізали на літровку, на півторачку може буде. Хватить попробувати, що воно. Людям може нужніше, у нас є виноград. Хай собирають. Такий ліс у нас. Ще ожина, малина подекуди. Зайшли в якусь балку. Грибів немає. Але ж подивіться, скільки дров кругом валяється. Чого їх не можна збирати, ті дрова. Черви підточують дерево. Дерево падає, черви лізуть в друге дерево, гризуть друге дерево. Тут епідемія ціла, пошесть. Люди б вибрали б і очистили б, трошки посанітарили б ліс. Це ще не саме хуже, що в нас робиться. Стільки дерева кругом, стільки дров, чого не можна, не знаю, заговор якийсь. Дерево, яке ще стоїть, сосни голі. Воно завтра все буде на землі. Така картина по всьому лісу. Може, ще приїдуть всередину, виріжуть. Для якихось нужд там продадуть. Це все буде валятися тут гнить. Хащі пів кілометра від села. А це хтось засідання підпільного комітету парткому проводив. В попихах забув стола забрати. Тут якась криївка. Очерет імпортний. Шалаш, як у Леніна в Фінському заливі.
Ну все, тепер ми про них все знаємо. З кострища витягнули пару дрючків, поїдемо додому. Немала баба клопоту, купила порося, так і ми з цим виноградом. Сижу, чищу. Вино з лісного винограду передає вам пламенний привіт. Трошки ми поскромничали, звісно, там грам триста. Добавили ложку столову з горою цукру. Довели до двадцяти брікс. Через деякий час попробуємо. До речі, кропив'яночка вже готова. Квітень місяць двадцять третього року. Забули ми якось за своє вино лісове з лісового винограду. Тим не менше воно готове. Простояло в холодильнику зиму. Грам триста получилось. Ми так зробили, попробувати. От. Що воно вийшло? Вино вийшло такого кольору. Колір не дуже насичений, хоча сік винограду був окрашений. І шкурочка наче була така, віддавала красячі речовини добре. Але що таке не дуже насичений на колір. На колір і, мабуть, на смак вино. Да, такий легенький. Ну, питке вино. Питке, можна відро випити, не замітиш. Не знаю, чи від нього сп'яніть можна. Якщо відро вгатить, то може і можна. От. Аромат такий більше смородиновий, наче, чим виноградний. Кислотність надлишкова чуть-чуть. Ну, як для кого? Як для мене. Занадто солодке вино, переведене вино. Якщо свого винограду немає, то можна запросто йти в ліс і робити вино.
Ну, загальне враження таке, непогане. Непогане вино вийшло. Що буде, якщо воно постоє декілька років, не знаю, чи воно пригодне для зберігання з того винограду, що в лісі. От. Ну, присмак смородини, терпени. Чуть надлишкова, може, кислотність, ну, кому як. Ось такий результат ми отримали. Дякую всім, хто додивився. До побачення, до нових зустрічей.